Вітаю вас, дорогі друзі! На днях мене дуже порадувала одна наша глядачка. Вона написала а, такий коментар, типу, а де ж, де ж, ну, якби нові відео? Адже е, ці відео на YouTube, вони є найкращими, найкращий курс іспанської мови, і людина чекає нових занять, тому що е, справді це є е, дуже корисним. Мене це дуже порадувало, я прям вся в той же момент сіла готувати для вас нові уроки, і дуже вас прошу, якщо справді інформація, яку я подаю, вона для вас корисна, якщо уроки для вас цікаві, корисні, потрібні, не забувайте писати мені про це, бо інколи так виходить урок, ти дивишся, ну окей, там подивилося сто людей, і на цьому все. І е, ти не розумієш, що людям було цікаво, не було цікаво, може, ну якби е, для них це взагалі вже там якийсь пройдений матеріал, чи іспанська вже не потрібна, вже давно всі в Україні. Тож, е, будь ласка, реагуйте, якщо вам е, потрібні ці уроки, справді, то прямо зараз е, поставте лайк цьому відео, спустіться в коментарі, напишіть, що вам ці уроки справді потрібні, і тоді це для мене буде додатковий стимул для того, щоб готувати для вас ці уроки і, звичайно, викладати їх частіше. А у нас сьогодні з вами дуже потрібна тема. Вона буде одночасно і граматичною, і лексичною, тому що ми з вами опануємо певну граматичний певний момент, який буде впливати на багато фраз, які можна буде вживати з тим дієсловом, який, яке ми сьогодні з вами опануємо. А опануємо ми з вами сьогодні дієслово tener. Tener. І е, дієслово tener перекладається як е, мати щось, да? Е, аналог англійського е, to have, to have, мати. І почнемо ми з вами з відмінювання цього дієслова. Е, yo tengo, tú tienes, él, ella, usted tiene, nosotros, nosotras tenemos, vosotras, vosotras tenéis, ellos, ellas, ustedes tienen. Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. Повторюйте, будь ласка, за мною, можете ставити відео на паузу в той момент, коли треба говорити, да, вам щось, і обов'язково повторюйте. Можете також попрактикуватися, трішки пописати, спуститися в коментарі і просто перерахувати, написати це дієслово для того, щоб краще запам'ятати його і написання. Я нагадаю, що в нас в іспанській мові є дієслова правильні, є дієслова irregular, тобто неправильні, і є дієслова індивідуального відмінювання, дієслова індивідуаль. То дієслово tener – це якраз дієслово індивідуального дієвідмінювання, яке нам потрібно запам'ятати. Ми з вами вже вчили дієслово ser, хто пропустив, тут за посиланням залишаю урок з нашим дієсловом ser. Обов'язково треба опанувати. І сьогодні ми вивчили дієслово tener. Навіщо ж нам потрібно наше дієслово tener? Де саме ми будемо його вживати? Ну, перше, оскільки це дієслово мати, так, мати щось, то коли ми говоримо про те, що ми маємо, чи про те, що хтось має, ми використовуємо дієслово tener. Наприклад, yo tengo un lápiz. Yo tengo un lápiz. У мене є олівець. Yo tengo tres libros. Yo tengo tres libros. У мене є три книги. Yo tengo dinero. Yo tengo dinero. У мене є гроші. Yo tengo muchos amigos. Yo tengo muchos amigos. У мене є багато друзів. Отже, значення щось мати. Yo tengo, і далі ми просто говоримо, що, що ж ми маємо. І тепер давайте ми спробуємо подивитися в коротеньких реченнях форму дієслова tener, але вже в інших особах. Él tiene un perro. Él tiene un perro. Він має собаку. Ella tiene hermanos. Ella tiene hermanos. Вона має братів та сестер. Tienen un lápiz. Tienen un lápiz. Вони мають олівець. Але тепер давайте повернемось до нашої основної теми, до наших надпростих фразочок, коли ми хочемо розказати трішки про себе, хто я, що я і так далі. І я нагадую, що в нас є ще одна фраза, яку ми до цього не використали. Це як мені сказати, скільки мені років. Тому що до того ми не знали дієслова tener, а зараз ми його знаємо. А щоб сказати про свій вік, про свій edad, edad – це вік, нам потрібно використати саме дієслово tener. І ми можемо сказати tengo treinta y cinco años. Tengo treinta y cinco años. Tengo dieciocho años. І так далі. Я маю і скільки років я маю. Nosotras tenemos cincuenta años. Як приклад. Це другий варіант, де ми використовуємо наше дієслово tener. Тобто запам'ятали, якщо я щось маю, ми використовуємо tener. Другий момент, якщо я маю скільки-то років, мені скільки-то років, ми так само використаємо дієслово tener. А тепер надцікаве – це ті фрази, де дієслово tener у нас вживається. І е, дуже цікаво, що якщо ми порівняємо з англійською мовою, там буде використовуватися інше дієслово, там не буде використовуватись дієслово to have, там буде використовуватися дієслово е, to be, бути. Але в іспанській мові буде використовуватися саме дієслово tener – мати. Наприклад, tengo hambre, tengo hambre. Ми перекладемо «я голодний». Дослівно було би «я маю голод».
Tengo sed. Tengo sed. Я маю спрагу. Tengo miedo. Tengo miedo. Мені страшно. Tengo frío. Tengo frío. Мені холодно. Tengo calor. Tengo calor. Мені жарко. Tengo sueño. Tengo sueño. Я хочу спати. Tengo prisa. Tengo prisa. Я поспішаю. Tengo la culpa. Tengo la culpa. Я винен у чомусь. Tienes razón. Tienes razón. Ти маєш рацію. Отже, tengo hambre – я маю голод, я голодний. Tener hambre – бути голодним. Tengo sed. Tengo sed – я маю спрагу, я хочу пити. Tener sed – мати спрагу. Tengo miedo – я маю страх. Tener miedo – мати страх. А перекладаємо ми просто tengo miedo – мені страшно. Tengo frío – дослівно було би я маю холод. Frío – це холод. Tener frío – мерзнути. Tengo calor. Tengo calor. Calor – це жара. Tengo calor дослівно було би я маю жару. Але ми так не перекладаємо, ми перекладаємо мені жарко. Tengo sueño. Tengo sueño. Я хочу спати. Tener sueño – мати бажання, відповідно, поспати, мати сон дослівно, так? Tengo sueño – я хочу спати. Tengo prisa. До речі, sueño – це а, сон. Tengo prisa. Tengo prisa. Prisa – це швидкість. Tengo prisa – я маю швидкість. Я поспішаю. Tengo la culpa. Culpa – це вина. Tengo la culpa – я маю вину, я винен. І tener razón, razón – це, відповідно, рація, мати рацію, тут, я думаю, все просто. І давайте спробуємо з вами зараз прочитати е, певні речення, і ви спробуйте перекласти їх е, на українську мову. І у вас буде так само домашнє завдання. Зараз я вам прочитаю речення, ви бачите їх на екрані, а ваша задача взяти і перекласти. От хто перший пише коментар, він бере перше речення і пише переклад внизу. Хто бачить цей переклад, знаходить друге речення і пише переклад далі. І так само, поки ми не перекладемо всі речення, а якщо ви вже зайшли на під відео в коментарі і там все перекладено, я вам рекомендую просто піти спочатку. Можете перекладати по декілька речень. Обов'язково пишіть ваш переклад в коментарях. Це буде з одного боку просувати відео, з іншого боку ви будете практикуватися, в тому числі і в українській мові, до речі. Отже, tengo una casa muy bonita. Tengo una casa muy bonita. Як ви перекладете? Пишіть у коментарях.
No tengo casa. Tenemos un perro bastante bonito. Perro no tenemos. ¿Tienes un libro de historia de España? Tengo un problema. Un libro de geografía no tenemos. Tiene un hijo. Tenemos un profesor estupendo. No tengo ordenador. Tienes una hermana muy guapa. Tengo un gato negro. Ana tiene un coche muy moderno. Tienen un hijo precioso. Hoy tenéis una clase de español, ¿no? Я думаю, що, ну, в принципі, всі слова на сьогодні вам уже мають бути знайомими. Якщо щось не знайомо, напишіть, запитайте мене, чи запитайте у словника, у перекладача е, онлайн. І так само напишіть, будь ласка, переклад. Я чекаю на ваші коментарі. Власне, зараз, прямо після зйомки цього відео, іду е, читати, що ви там написали по попереднім домашнім завданням, і завжди чекаю, коли ви напишете знову і знову ваші коментарі. Я так само закликаю вас спускатися в коментарі і писати ваші питання, які у вас є. Можливо, болючі теми, можливо, лексику, яку вам потрібно опанувати, яку ви хотіли би опанувати, можливо, якісь складні граматичні теми. І, відповідно, як тільки це буде доречно, так, як тільки ми вже дійдемо до цього, я так само можу відхилятися вліворуч, праворуч, для того, щоб брати такі теми, брати такі слова, які вам потрібні, і робити це для вас. Тому що, власне, цей курс – це той курс, який я роблю для вас під ваші потреби. Тому не соромтеся, спускайтеся в коментарі, пишіть ваші питання, буду намагатися бути корисною для вас. А на сьогодні це все. Будь ласка, повертайтеся до попередніх уроків, якщо ви раптом щось пропустили, а ми з вами побачимося вже дуже скоро на наступному нашому уроці. Hasta pronto!